Щирі вітання всім телеглядачам Вінницького державного телебачення. В ефірі програма «Позиція». І сьогодні ми будемо говорити знову ж таки про вибори 2012 року. Ми будемо говорити про ті неймовірні колізії, про ті факти, які відкриваються сьогодні, про ту ситуацію, яка змінюється майже щохвилини, яка стосується 11-го виборчого округу, про вплив чорного піару, використання брудних технологій із гостем нашого ефіру, із кандидатом в народні депутати України, який представляє 11-й виборчий округ, Олександром Георгійовичем Домбровським. Вітаю вас, Олександр Георгійович.
Вітаю.
Ваше пояснення того, чому все так відбулося. Ми зустрічаємося на третій день після виборів, і протягом цих 3 днів місто не знає спокою. Місто визначалося в неділю, але до сьогодні немає результатів. Що відбувається, Олександр Григорович, на вашу думку?
Ну, перш за все, я хотів би сказати, що місто живе за своїми законами, і міська влада працює, міський голова на місці також працює.
І це слава Богу.
І це слава Богу, і не потрібно, якби, знаєте, перебільшувати проблему виборів для людей. Але разом з тим, дійсно, це дуже серйозна проблема. Підведення підсумків голосування по 11-му виборчому окрузі. А з моєї точки зору, це те, що відбувається сьогодні, безпреділ, який відбувається сьогодні, це логічне продовження того, що було останні 10 днів виборчої кампанії, коли використовувались, ну, слово «чорні технології» сюди не підходить. Я думаю, що це самі брудні технології, які я взагалі в житті зустрічав і про які я міг тільки, тільки чути. І це продовження тієї фальсифікації, яка відбувалася в ніч голосування, в ніч підрахунку голосів. І це, на жаль, небажання просто щиро, відверто, відкрито, привселюдно, при журналістах, з представниками політичних партій підвести об'єктивні підсумки виборів.
Я пропоную, аби це були не лише слова, переглянути деякі фрагменти з вашої прес-конференції, які, власне, демонструють яскраво, що ж відбувається насправді. Будь ласка, перший сюжет до ефіру.
Затримали автомобіль, в якому вилучили майже 30 тисяч газет, яка називається «Народна армія спасіння». Надруковано 50 тисяч таких газет, а замовлення, яке хотіли друкувати, 300 тисяч екземплярів. За 5 днів до початку голосування появилися, весь 11 район був заклеєний спеціально виготовленими, дуже дорогими наклейками, де написано перший: «Не голосуй за продажного лицеміра, Домбровський парламентська тушка».
А можна ми ваше запитаємося? Ваша думка, тут є така думка, що це люди від Домбровського.
Нет, нет, нет.
Нет. Нет.
Категорично нет.
Не похоже.
Он не такой человек, Домбровский, чтобы нанимать таких людей. Вы понимаете?
Нет, нет, нет.
Нет.
Это же рэкетеры вы.
Нет. Нет, и это непонятно, чьи люди, от кого они, но это не Домбровский.
Назваться можно кем угодно.
Вы видели?
Нет.
И пресса кричат, мы журналисты.
Да, пресса.
Да там же ж...
Идет один и за собой тянет всю банду.
О, вы журналисты, а не вы, он журналист.
Идите все сюда.
Что, мы журналистов не видели?
А где? У вас микрофон хоть есть, у него ни микрофона, ни камеры, ничего.
Это журналист. Нет.
Это не от Домбровского.
Нет, это не от Домбровского.
Нет, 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 нет.
Тут что-то другое.
Нет.
А что разгадать вам?
Если он кричал «Вован», зови,
Ни в коем разе.
Зови Вована.
Вован, зови, звони, Вован, звони, Вован, звони.
Звони металлу.
<laughs> Ну, тут уже можно понять, кто это.
Нет, не может быть. Ни в коем разе.
Понимаете, понять можно, кто это.
Нет.
Я ось дивлюся на цей фрагмент і згадую останні 10 років, коли ви працювали в місті, коли ви працювали в області. Ви абсолютно толерантна людина, яка знаходила спільну мову з усіма політичними силами, яка демонструвала високу професійність, дипломатизм. Мені здається, що ви абсолютно не були до цього готові. Взагалі думок таких не припускали.
Відверто кажучи, я от всім тим, що відбулося, що відбувається сьогодні, я шокований, тому що принаймні моя історія роботи на посаді міського голови, період, коли я працював головою обласної державної адміністрації, вибори, які ми проводили, і парламентські вибори, і вибори до місцевих рад, коли я працював губернатором, у нас ніколи, жодного разу, не те, що такої ситуації не було, у нас були абсолютно прозорі, чесні, відкриті демократичні вибори. І те, що от така інсинуація, така чорнота, такі методи. До речі, про бритоголових там і в інтернеті появляється, да, там і вчора якісь по 11 окрузі і люди появилися. Так я от також хочу сказати, що от всі ці наклейки, всі ці газети, які по ночам розклеювали і роздавали по 11 виборчому округу, це робили такі самі бритоголові, які появилися на 11 виборчому окрузі. І мені дуже шкода, мені б дуже хотілося, щоб силові структури, правоохоронні органи достатньо жорстко відреагували на те, що відбувається. Тому що це не відповідає ні іміджу Вінниці, ні тим демократичним, тим європейським традиціям, вибачте, які ми по краплинкам, по кирпичикам, по камінчикам закладали з 2002 року, і які сьогодні з такою важкою працею от, робить міська влада і міський голова.
Це дискредитує, власне, місто, все абсолютно область.
Ви знаєте, от в мене іноді складається враження, коли я пробую якби таким холодним розумом аналізувати те, що відбувається, тому що складно якби все це оцінити так зразу. У мене таке враження, що це якийсь підкоп, підрив, якась провокація, не тільки під Домбровського.
Це провокація проти Вінниці, проти команди, яка тут працює. Тому що мені пояснити іначе, коли йде команда, коли йде Домбровський, коли йде Порошенко, коли йде Заболотний, і ми на всіх зустрічах, я провів більше 200 зустрічей. І коли ми говоримо, що ми йдемо разом, щоб захищати Вінницю і Вінницьку область, і коли Заболотного об'єднана опозиція підтримує, а Домбровського мочить по всім параметрам і по всім напрямкам, послухайте, пояснити я це не можу.
Олександре Григоровичу, знову ж таки, ви згадали про холодний розум, який завжди був вам притаманний, і, власне, сьогодні він вам не зраджує також. Логічне пояснення, чому відбувається все на 11-му окрузі, є якесь?
У мене логічного пояснення немає. Я відчуваю величезну, величезну якби ненависть, да, і до мене особисто, скажімо, в плані того, що відбувається на 11-му виборчому окрузі, від тієї політичної сили, за яку я агітував і за яку я стояв і на барикадах, і я думаю, що не одних 10 тисяч виборців, з якими я зустрічався, я говорив про те, що я підтримую об'єднану опозицію, я буду голосувати за об'єднану опозицію, нам потрібна сильна об'єднана опозиція, нам потрібна демократична країна.
Але ж не від вінничан, не від людей.
І коли в результаті я отримую удар в спину ножем, ви знаєте, дуже важко робити якісь висновки.
До ваших слів я пропоную знову ж таки переглянути телеглядачам на підтвердження слів Олександра Григоровича деякий коментар, який був місяць або півтора місяця тому під час виборчої кампанії.
За словами Олександра Георгійовича, впевненість у завтрашньому дні, яку так потребують люди, залежить від їхнього політичного вибору сьогодні.
Нам потрібний парламент, в якому принаймні будуть нормальні, розумні люди, які не будуть голосувати проти своєї української рідної мови, принаймні, які не будуть вбивати свою власну економіку, які не будуть голосувати за приватизацію тих об'єктів, яким абсолютно нормально управляє сьогодні держава, які продаються за безцінь.
Аби підприємства могли нормально працювати, а міста ефективно розвиватися, парламент повинен виважено підходити до прийняття потрібних для країни законів.
Сьогодні в країні міських лікарень і поліклінік моїх повноважень голови обласної державної адміністрації реформу системи охорони.
А для цього необхідно, щоб влада рахувалася з опозицією. На цьому політик наголосив під час зустрічі з колективом фармацевтичного підприємства «Сперко».
Є одне правило, з моєї точки зору, це максимально конкурентне і прозоре суспільство, коли є влада і є сильна опозиція. Коли сьогодні влада, маючи монополію, все, що хоче, робить, і ніхто не може її ні проконтролювати, ніхто не може відмінити ці рішення, це ненормально.
Саме ці слова звучали майже приблизно в цій тональності майже під час кожної зустрічі із виборцями. І, власне, про це добре відомо вінничанам, починаючи з 2004 року, коли ви перший, не побоявшись, підтримали своє місто, підтримали його мешканців і вийшли, як тоді говорили, на барикади. І тоді ситуація була абсолютно непрогнозованою. Я в цьому вже ще й сьогодні переконана. Але ви, щоправда, ви знали, як діяти тоді, як ви будете діяти сьогодні, як ви будете боротися.
Ну, ви знаєте, для того, щоб завершити вже цей сюжет, тому що, на жаль, скажімо, не показали невеличку тезу мою, да, яку б мені дуже хотілося, щоб показали, тому що вона звучала на кожній зустрічі. І коли я казав про баланс влади, я казав, що нам потрібна сильна опозиція. І я, як людина, яка хоче балансу демократичного в країні, як незалежний кандидат, я буду голосувати, і родина моя буде голосувати за об'єднану опозицію. І ви можете подивитися будь-яку мою зустріч з будь-якими виборцями, на кожній зустрічі це була моя теза. Відносно того, що сьогодні робити, я думаю, що треба зупинитися тій стороні, яка в будь-якою ціною, от нам потрібна побєда, да? Я думаю, що нам потрібно зупинитися. А що для мене важливо? Для мене важливо перше. Я хотів би, щоб окружна виборча комісія в кінці кінців прийняла документи від ДВК, від дільничих виборчих комісій, тому що коли вже всі прозвітували, а окружна виборча комісія досі ще не прийняла документи, я хотів би, щоб по тим дільницям, де у нас є дуже серйозні підозри, і повірте мені, враховуючи ті копії протоколів, які я вчора демонстрував на прес-конференції, у нас є підстави вважати, що по ряду дільничих комісій були фальсифіковані результати. Тобто в протоколах написано одне, а в цих бюлетенях, ні, в бюлетенях для голосування абсолютно інша ситуація.
Електронний варіант.
І я не розумію того, чому об'єднана опозиція, да, яка сьогодні бореться за свого кандидата, і це нормально. Хоч, відверто кажучи, я вважаю це неприйнятним таким, знаєте, ходом, коли за 2 дні до виборів довірена особа стає головою цієї ж виборчої комісії. Логіка тут дуже проста. Значить, потрібно щось зробити. Тому що і на рівні ЦВК провести це рішення дуже непросто. Тому в мене прохання одне. Я хотів би порахувати, щоб ми порахували чесно, прозоро, за участю всіх сторін, голоси по проблемним дільницям. Домбровський вважає, що ці проблемні дільниці такі-то. Давайте порахуємо. Умовно кажучи, Наталія Петрівна Салейка вважає, що проблемні дільниці такі-то. Давайте порахуємо. Я не бачу тут проблеми, чому ми впираємося. Я просто для прикладу сьогодні взяв декілька інтернет-інформації. Да?
Будь ласка.
Будь ласка, значить, Об'єднана опозиція «Батьківщина» вимагає повного перерахунку голосів у 132-му окрузі. Сергій Соболєв, представник опозиції, якого я глибоко, глибоко шаную і поважаю. А опозиція вимагає повного перерахунку голосів по всій Донеччині. Свобода вимагає перерахунку голосів по декільком виборчим округам повністю. І таких меседжів «Батьківщина» обвинувачує львівського губернатора в організації фальсифікації. Послухайте, абсолютно, абсолютно ідентична ситуація. Я прошу і вимагаю перерахунку голосів.
І це ваше право, власне.
Не по всьому виборчому 11 окрузі. В мене, у нас, у моєї команди, у мого штабу є підозри. Це є проблема перевірити? Немає проблем перевірити. Але для цього не потрібно затягувати прийом документів, для цього не потрібно виключати вночі світло, для цього не потрібно відправляти всіх членів ДВК відпочивати на ніч і залишати 3 або 4 чоловіка, які при фонаріку починають приймати документи і незрозуміло, що відбувається з цими протоколами. Для цього не потрібно приймати ящики з бюлетенями розірвані, які потрібно перераховувати і ховати їх, щоб ніхто не бачив. Для цього потрібно не робити багато речей, не потрібно там, скажімо, представникам політичних партій, які підтримують сьогодні об'єднану опозицію, заходити туди в ОВК і блокувати коридори і всі двері, після чого появляються проблеми, незрозуміло, хто ці ящики порвав, як вони.
Олександр Григорович, але ж нонсенс, звучать звинувачення в ваш бік, що це ви намагаєтесь сфальшувати вибори від лідерів місцевої батьківщини.
Моя позиція, я ще раз хочу сказати, і звернутися. Я сьогодні, до речі, звернувся до лідерів об'єднаної опозиції, і до Арсенія Петровича Яценюка, і до Олександра Турчинова з проханням втрутитись.
Яка була їх реакція?
Я не знаю, яка була їх реакція, принаймні я публічно оприлюднив свою позицію, своє звернення.
Угу. Угу.
Ми відправили і в штаб до Арсенія Яценюка, і до Олександра Турчинова моє звернення. Сподіваюся, що воно буде мати якусь реакцію, тим більше, що дуже багато моїх добрих друзів, з якими я працював не один рік, з якими я стояв на барикадах під час помаранчевої революції в 4-му році, з якими ми зберегли дуже теплі, теплі, в тому числі, і політичні стосунки. Я сподіваюся просто, що, знаєте, от ми якось зупинимось і скажемо: давайте приймемо рішення. Ви хочете перерахувати? Перерахуємо. Ви хочете перерахували. Порахували. От який результат буде після перерахунку голосів, З таким результатом повинен погодитись Домбровський, в незалежності він виграє чи програє. З таким результатом повинна погодитись Наталія Петрівна Салейко, в незалежності від того, чи програє вона, чи виграє. Це є нормальне цивілізоване відношення, а не в будь-якою ціною, через, вибачте, методи, які ніколи не використовувались на території Вінниці і Вінницької області, можливо, за виключенням далеко 2004 року, періоду Помаранчевої революції.
Я дякую і пропоную знову ж таки вкотре переглянути сюжет, який підготувала Ельвіра Ястремська. Просто сьогодні протягом дня вона перебувала на дільниці, і ви можете побачити, що там відбувається.
Ситуація по 11-му виборчому округу і далі залишається проблемною. Ми прибули на місце подій. Згідно нашої інформації, сьогодні тут має відбуватися перерахунок голосів. Вінничанам перипетії стосовно лідера парламентських перегонів на 11-му виборчому округу добре відомі. У кожного свій фаворит і своя оцінка ймовірності фальшування результатів.
Ну, то, що світ відключали, що там ще щось було, то це було точно. Тому що я в цьому районі живу. От, а хто це все придумав, це тяжко сказати.
Якби була графа проти всіх, от проти всіх я би й голосувала.
Я живу 85-й год на білому світі, я ще не бачила, щоб люди якось між собою так за ті вибори ругалися. Я не знаю, що це за проблему таку сочинили проти Домбровського. Да. Ну, десь комусь треба.
Він мені подобається, і вона подобається.
Це дві людини, які мають авторитет. Я не думаю, що вони на це можуть піти, маючи чисте сумління. Я знаю них і їх обох як людей, які мають чисте сумління. Я не вірю. Я вірю тільки, що те, що є, як проголосували, так і було.
Ось та сама 306-та кімната, навколо якої розгорілися пристрасті. До окружної виборчої комісії звернулися зі скаргою перевірити коробки з бюлетнями, які вони приймали з 29 на 30 жовтня без електрики при свічках.
Виключається світло в 22:00 і не включається до 8:30 ранку. Це не до нас, але до нас запитання, чому ми не опрацьовуємо і не приймаємо документи.
Засідання окружкому не заладилося з самого початку. Голова заявив про відсутність фарби для принтера. Це і є причина, чому не можуть передати необхідні документи до ЦВК. Далі усі гуртом вирішують звернутися до правоохоронних органів, бо щовечора тут коїться казна що.
Тут ночі відбувається невідомо що, коли ми з вами входимо. Кругом будівлі, вони кажуть, Якісь люди в кількості до 50 осіб тиняються. Один вечір драка, димова шашка, другий вечір драка, димова шашка. І що? І правоохоронні органи далі будуть тримати тут всього 4 особи.
У залі окружкому повний аншлаг. Роботу то розпочинали, то оголошували перерву. Коли справа дійде до перевірки наболілих ящиків, ніхто не береться прогнозувати.
Надіємося, що ми сьогодні вже закриємося, дівчатки. Ми вже хочемо додому всі. Так повтомлювали.
Далі почали прибувати члени дільничих комісій. З 526-ї намагаються здати протоколи в ОВК 11-го округу вже другий день поспіль.
Наша черга заходити, пропала наша голова. Ми чекали, чекали, дзвонили, дзвонили, і йти додому. Все, що виходить, логічно. Вона хоче здати ці протоколи чи ні? Ми їй розказуємо те, що є. По-перше, в нас в кожного є справа. Люди є, працюють. І от що ми маємо тут сидіти, як ми вчора приїхали, все, і оце таке робиться.
Представники кандидата Олександра Домбровського коментують, добилися перерахунку вже по 6 дільницям.
Наша задача перерахувати дільниці там, де немає прозорості. Наприклад, ті, що вночі відбулося, принаймні перевірити там цілісність пакетів і так далі. Тому що, ну, ви знаєте, не було світла, приймалося все вночі при одному фонарику, яким чином там, що в цих коробках знаходиться і так далі, ми, на жаль, не знаємо.
Врешті-решт комісія приймає рішення піти до заповітної 306-ї кімнати, де зберігаються коробки з волевиявленням, і остаточно розставити всі крапки над «і». Опломбування зривають. Те, що бачать наші камери там, зазвичай називають без коментарів.
Ці двері були запломбовані, пломби тут взагалі немає. Яку ми ставили тут, вона відсутня, ви бачите. І вскрита коробка з бюлетенями.
Покажи всіх, одна, друга і третя. Зробіть висновки.
Що це? Це сюди проникли сторонні особи і вскривали коробки з бюлетенями. Сьогодні, коли говорити, що там є все те, що було, ми не можемо.
Зафіксовано все на телекамери. Чекаю прибуття спецслужб.
Наразі на місці пригоди працюють правоохоронні органи.
Василь Григоровичу, дивна ситуація. Як на мене, в виборчому окрузі, тим більше голова і всі члени комісії, це мають бути високоморальні і дуже професійні люди. Вони відповідають за кожен голос, вони відповідають за майбутнє, вони відповідають за вибір людей. Я не можу зрозуміти, як голова не володіє ситуацією і не може навести лад на своєму окрузі. Практично на жодне питання він не може дати пряму відповідь. Декілька слів, як ви бачите цю ситуацію? Професійність людей, професійність Сітацького самого.
Я можу сказати, що наскільки професійний голова, настільки ефективно працює і виборча комісія, чи дільниця, чи окружна. Я знаю цю людину не один рік, знаю її фаховий рівень, достатньо, достатньо низький. І по великому рахунку те, що за 2 дні його з довіреної особи, Наталії Петрівни Салейко, за 2 дні до виборів Через ЦВК зробили головою окружної виборчої комісії. Це є велика підозра в тому, що все те, що відбувається сьогодні в ОВК, є добре продуманою і спланованою операцією і провокацією. Я хочу сказати, ще привести один приклад, тому що сьогодні цілий день в ефірі, якби і в інтернеті є реакція і штабу об'єднаної опозиції, і людей, яких я добре знаю, і шаную, і поважаю. Ну от, наприклад, є реакція Олександра Турчинова, що Турчинов розповів, як Павловський, це народний депутат, який є тут на 11 округу, другу добу лежить на коробках з бюлетенями. Наш депутат Андрій Павловський практично дві доби лежить на коробках, заважаючи фальшувати і нищити бюлетені, як це відбулося в 14 окрузі. Ви можете мені пояснити, якщо народний депутат Павловський дві доби лежить на бюлетенях, в який спосіб відбувається те, що ми тільки що бачили, те, що ми бачили в ефірі?
Ну, без коментарів. Просто без коментарів. Назар Григорович, а сьогодні ви відчуваєте підтримку або реакцію керівництва області, міста, власне, своїх друзів, політологів?
Ви знаєте, мені в цій ситуації не потрібна підтримка там керівництва чи області, чи міста, тому що і місто, і область, керівництво повинні займатися своїми завданнями. Вони повинні забезпечувати життєдіяльність і міста, і міських організацій, і обласних, тому що ситуація із казначейством, і з бюджетом дуже, дуже складна. Тому для мене важлива думка людей, ті, які мені довірили, я щиро хочу подякувати за велику довіру, яка є. Але разом з тим хочу підкреслити, що вчора в мене була розмова із головою обласної державної адміністрації, з Миколою Джигою, де я висловив глибоке занепокоєнням у того, що відбувається, і, на мій погляд, слабку реакцію правоохоронних органів, тому що якщо це не прекратити, якщо різко не відреагувати, то, вибачте, цей безпреділ може дуже, дуже надовго затягнутися.
Як на майбутнє вберегти країну? Запитання до вас як до людини з величезним досвідом політика. Вберегти країну від подібного фальшування, обману.
Я думаю, нам потрібно, ми повертаємось до виборчої кампанії, нам потрібно приймати нормальні закони, в тому числі нормальні закони про вибори народних депутатів України, до речі, за які голосувала сьогодні і влада, цей закон, який от зараз намікається, і опозиція, які приймали його разом. Тому нам потрібні закони, які б не давали можливості, вибачте, дурням очолювати якісь там комісії і політичним партіям, які не здатні організувати виборчий процес, влаштовувати провокації і не мати можливості реалізовувати якби волевиявлення людей, які приходять на виборчі дільниці.
Ті люди, які роблять ось такі речі, які готові продаватись за гроші чи за якісь ідеї, мають відповідати перед державою, перед людьми, перед Україною.
Я хотів би сьогодні сказати, що в незалежності від того, які результати, рано чи пізно результати будуть по 11 округу, Але я хотів би сказати, що ми зробимо все, і я зроблю все для того, щоб за весь безпреділ, який там відбувається, була чітка, жорстка кримінальна відповідальність тих людей, які все це зробили.
Олександр Григорович, у нас час вичерпано. Мені залишається побажати вам витримки і успіху, витримати цей бій, адже удари долі були протягом життя, можливо, ще і серйозніші. Все минеться.
Я хочу щиро подякувати людям, які мене підтримали, які проголосували. Хочу сказати, що все, що я казав, я говорив щиро, від душі, від серця. Ви знаєте мою принципову політичну позицію. Ми працювали в Вінниці і в Вінницькій області, ми робили її справжньою, європейською, красивою. І я думаю, ми зробимо все для того, щоб отримати чесні, неупереджені, об'єктивні результати цієї виборчої кампанії, які б вони не були. Чи для мене, чи для моїх опонентів. Я вам щиро дякую за все.
І ще раз навзаєм щиро дякую. Нагадую нашим глядачам, що гостем нашої студії був Олександр Григорович Домбровський, кандидат у народні депутати від 11-го виборчого округу. Мир вашому дому. Щасти. До зустрічі.